А це хочу показати маленьку аномалію, ну, в хорошому розумінні цього слова, в себе в саду. Тут за межами ось уже виросло кілька гілок за межами саду. Там на сіянець було прищеплено кілька сортів, і тут Ренет Симиренка. І от саме за межами саду, тут уже в поле воно вилізло. Я тут, ну так, трошки обрізаю <clears throat> навесні, а так я нічим не обробляю. Взагалі, от, нічим не обробляю, не підживлюю і навіть не нормую. От так воно росте, як є. І я вже знаю, що <clears throat> прийду в кінці вересня, і тут завжди буде гарний врожай і крупні плоди. І от зараз подивимося, от тут, прямо якщо всередину, тут і хміль уже заросло хмільом. От бачимо, отакі плодяки. Прямо всередині. І воно так заростає, що навіть і плодожерка не може залізти. Ось там у мене сад, там все культурно. А тут ось показую. Ось он такий урожай, такими гронами звисає. І яблука ж, зараз покажу. Ось такі яблука здорові. За 300 грам. Чисті, не пошкоджені паршею. І це мова йде саме про Ренет Симиренка. Ось бачимо, який врожай. Тут, ну, я думаю, ящик здоровий, можливо, півтора ящика буде таких хороших яблук. У мене вони чудово зберігаються. Відео на схожу тему я вже і торік знімав. І кожен раз приходжу і дивуюся. Да, вже трошки починає <clears throat> осипатися. Як цей рік практично вже деякі плоди, сорти в мене на 90% осипалися. Був би тут чемпіон, він би вже долі весь лежав. Але Симиренко, бачимо, ось. От такі яблучка. Зараз я буду їх потроху збирати. Ось. Дуже чисті, красиві яблука. І саме головне, що чисті, я ні разу не обробляв їх ні навесні, ні влітку. Ну, ось тільки почав обривати, я думаю, таких ящичків навіть і 5 буде. Бо я тільки почав їх обривати. Тут іще ні кінця, ні краю немає цим яблукам. Там знизу, зверху вони кокоси висять. Ось сховалися.
І це при тому, що в мене ще отакі приблизно дві прищепи є всередині саду. І що цікаво, <clears throat> майже ці яблука не осипаються. Не осипаються. І хоч вони тут взагалі, я навіть і не мульчую, і як тут дерево витримує, видно, корінь хороший в сіянця. І ще хотів показати, що от як не дивно, плодоніжка коротка, дуже коротка. Тобто, по ідеї, вони повинні один одного витісняти. Як, наприклад, чемпіон витісняють, і вони починають осипатися із-за того, що один одного витісняють по цій причині. А тут вони <clears throat> міцно тримаються, червивих немає, гнилих теж пошкоджених плодожеркою другим поколінням, уже навіть і третє покоління є по такій погоді. От такі плоди чималі. Да, зберігати треба плодоніжкою, от вниз отак ставити, отак зберігати. От трошки подивилися тут. Отаке яблуко не піде на зберігання. Ще замітив, ось тут є кілька яблук от ззовні, які от такі мають поверхню. Це навесні вони були пошкоджені під час цвітіння приморозками. От саме тут у мене саме більше приморозки, ця частина саду попадає під, коли весною буває, ну, цей рік там два чи три рази були приморозки. От саме перше, хто приймає на себе, це от ця частина саду, якраз оце ці гілки. І як бачимо, нормально, практично без проблем. Зав'язалося чимало і дало хороший чудовий урожай, без обробіток, але все-таки, ну, це просто аномалія, бо я вже відео попередньо знімав, <clears throat> без обробіток не буде врожаю. Це просто, ну, сорт. От Ренет Симиренка, от такий сорт, що дозволяє собі таке. А от по іншим сортам 90%, які в мене є, там, ну, без обробіток взагалі нічого не буде. Так, ну, я не втримуюся, щоб не зважити деякі плоди. <clears throat> Тут хотів відео знімати окремо по сортам, які особливо осипаються, коли така аномальна погода там. Ну, чемпіон, звичайно, не раз казав, дуже осипається. Сінап Алматинський, Ліголь теж осипається. Золотий ренет теж масово осипається, йде осипання цього сорту. Ну і починає Голден осипатися. Клони, Голдени, Рейнджерс, Голден Делішес теж вже починає Осипатися, потрібно збирати. Такі сорти, як Рубінола, непогано тримаються. Ну і ще там пізні сорти, вони більш-менш ще тримаються на дереві. Так, ну зараз ось кілька візьмемо, от подивимося, яка ж вага цього Симиренка. 312. Так. 274. Так, ну це котрий більше вибираю, 257. Там фактично відсотків 60 таких, от таких плодів під 300 грам. І от такий ще знайшов плід, подивимося, скільки він буде. 342. От, дивимося. Ну, важко повірити. От хто б мені оце б сказав би, я б не повірив би. Але дійсно. Хоча я знаю знайомого, теж вирощує Ренет Симиренка, теж проблем немає взагалі, ну там стара хата взагалі нічим не обробляється і кожен рік повно врожаю. І всі чисті яблука. Але ще знаю, що в багатьох він паршею покривається. Є така думка, що є їх кілька. От цих, я так, є білий налив, там кілька є варіантів ходить. І старий ще коли в діда <coughs> в селі я пробував і трошки інший білий налив. Кілька варіантів ходить. І так само Ренет Симиренка теж, можливо, є кілька варіантів. От більш імунний такий, і той, який постійно хворіє паршею, довго не лежить. Це, до речі, до квітня без проблем. Є такі думки. Ну, пишіть, хто думає з цього приводу, в коментарі.